Всім привіт! Ви на каналі Даня Плей.
Всім привіт.
І сьогодні ми знайшли нову локацію сумо.
Так.
Зараз ми будемо дивитися, що тут можна робити. Ось поки що Даня такий дрищ. Ну, справжній сумоїст повинен бути великим кремезним хлопцем. Ось як оці приблизно. Іди поїж, я бачу суші.
Там можна ще дир.
Давай, три підходи, по, по чотири тарілки.
А як у мене чого тисяча стало?
Ну, то ти поїв, іди ще поїж. Гля, які ти ножки худенькі. Треба від'їдатися.
А, а спочатку должно ноль бути.
Ну ти вже щось з'їв, бачите, їси, і в тебе вага, то, то посередині, я так розумію, це твоя вага. І вона росте.
Так.
Це тренується хлопець.
Да-да.
Ага, оце стиль сумо.
Так я хочу зараз.
Та йди їсти. Що це таке?
Пета відкрити. Пет.
О, Даня не може без петів. В кожній грі він одразу відкриває пети.
Ну, коли кубки є.
Нормально, з котиком будеш бігати тепер. Як ти котика назвеш?
Не знаю.
А це що таке? А, це тренуватися. Бачиш, отак.
Формулу тринадцять.
Дивись, сила росте.
Зараз тринадцять.
Ну в тебе такі ножки худенькі, що капець.
То так. Це я.
Давай, давай. Ех. Сила росте.
Зараз хочу.
Іди поїж.
Та ні, хочу.
А ну покажи, як ти будеш битися. Ага, ось твій суперник. Ну він такий, наче побільше тебе.
Ну, я...
Давай, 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 давай. О, є, це перемога.
Плюс двадцять п'ять кубків.
О, бачиш? Непоганий старт.
Так.
Іди їсти.
Так, я хочу петів ще відкрити. Де вони є вон? Ось перше місце. Зайняв хтось.
Ага. Зрозуміло.
Я хочу перше місце зайняти.
А це Roblox оновився, так? Тут не було такої локації, здається.
Бо
Була? Я не бачив.
я відкриваюся вже. Ти не відкрив.
Ну, може, вони тобі зараз недоступні ще.
Ні, вони завжди доступні. Добре, поможе.
Я тобі пропоную йти їсти. Це техніку ти на... А, бачиш, напрацьовуєш. Ну, он, де, де рука, а далі нога. Це ти ноги качаєш. Може, тут хоч твої худенькі ноги трохи більшими стануть.
Так, ляйки хтось.
Ну, сумо — це японське бойове мистецтво. Вон там хлопець, бач, такий вже нормальний. Сумоїст зі стажем, я б сказав би.
Так, сюди піти. А тут пригати не можна.
Ну, а що тобі стрибати?
Так, я хочу зараз. Добре. О, зараз можу. Яєчко не можу.
Ага, бачиш.
Так.
О, ноги качаєш, качаєш потрошки.
Я хочу зараз пети відкрити. Ну, не можна. Ось. Та ні, сюди. Тут я по двадцять п'ять.
Добавляється.
Так, та ні.
Ну, ноги в тебе вже міцніші, ніж руки.
Та так. Поїм.
Сідай їсти. А що тут суші, дивлюсь? Чи що це таке?
Та що ж, мабуть.
Японські страви. Суші — це добре. О, бач, тебе напарник. А це що таке?
Я сюди можу прийти.
Активніше їж. Бачиш, вага в тебе росте, вага росте, коли ти їси. То треба багато їсти. Ти бачив змагання сумоїстів по телевізору? Які вони великі та кремезні.
Там, там є фарма поменше, а тут побільше.
А, тобто це коли їси, воно більш калорійна їжа, напевно.
Ні, а ти коли на ті столи приходиш, ти так будеш більше це отримувати.
А, зрозуміло.
Тут п'ять потрібно. Зараз аж.
Ну, поки що ти більшим не став. Може, спробуєш позмагатися ще?
Та так, нічого.
Давай, вали його, вали, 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 є! Переміг він, бачиш, аж, аж впав просто.
сто п'ятдесят сім кубків я зараз хочу. То скільки можна? Чого не відкривають?
Тобі як намазано біля тих петів. Ще їж, он дивись, останні страви на отому третьому столі. Ще не пробував, може, вони ще більше додають.
Де ті великі?
Ну, отам ще о, третій стіл, бачиш? Оце.
Якщо ти не можеш, то тут п'ять.
А, ще не можна. А це ти ще дуже малий. Треба тут спочатку наїстися, щоб важити вже, що там, в тисячах це ваги.
Та так. Та так.
П'ять тисяч коли буде, тільки тоді можна буде перейти.
п'ять тисяч сорок.
А, навіть п'ять тисяч сорок.
п'ять тисяч чотириста.
Ну то давай, наїдай, наїдай.
Та так. А чому мені петів не можна відкрити?
Ну я не знаю, можливо, там також треба, ну, сили якось, щоб більше було. Або ваги.
Ну так.
Невідомо.
Так, мені потрібно ногу, тому що у мене та.
Бачиш, як в сумо прямо на тренуванні, в спортзалі треба сісти поїсти.
То так.
Давай, давай, руки. Займайся.
По тринадцять.
Бачиш, тут треба навіть не, не удари, а як штовхати треба свого супротивника.
Та так, тисячу потрібно ще тридцять, я тут буду
А сюди більше. Давай, звісно.
по двадцять п'ять.
Нормально, напрацьовуй. Техніку потрібно напрацьовувати.
Ну так. Ну так.
І котик з тобою.
Та так. Мій.
Давай, до штуцаріка.
Товар. Так. На грушу можна залізти.
Так.
Тут якийсь бачиш.
А бачиш, він стрибати почав, правильно? А цей глянь менший за тебе, худий.
Так.
Напевно, їсть не так добре, як ти.
Та так. То що таке? Так.
Знову ти кудись зайшов.
А, це подарунки.
Ти поки що нічого тут відкрити не можеш? О.
А.
А от той поряд з тобою з крилами, ти з ним не змагався ще? Він такий, наче побільший за тебе.
У мене чотири тисячі.
Напевно, небезпечний хлопець. Скоро ти доїсись, що тобі можна буде за останній стіл сідати.
Та так, у мене вже моє за п'ять є. Ні, на, ну, нашому посланні двадцять п'ять, у мене тільки чотири.
А, навіть двадцять п'ять. А що ти казав п'ять і чотири?
То. Ну, на наступне, а то саме останнє.
А, зрозумів. Та тобі ще їсти і їсти.
То. Чого я по тридцять вісім фарм? На жовтий.
Ага, а коли ти змагаєшся, то е, там в тебе росте кубки, додаються, правильно?
Так. Це немає наступної локації? Мені інтересно.
Ти маєш на увазі, коли ти станеш більшим, щоб перейти в наступну? Бо тут, чесно кажучи, таких серйозних супротивників я навіть не бачу. А ось щось, бачиш, якийсь замок. А ну натисни, що там треба. Ікс.
Так.
Не можна ще. А, бачиш, там десять тисяч треба.
Кубків.
Кубків? О, та це тобі ще тут валити і валити всіх треба.
То. С аж до шістсот.
Якщо цього завалиш.
Так.
А як ти його завалиш, а який він великий?
Та я чого волю, а він для який?
Ну спробуй того, що, що такого.
Та я чого я зараз пробую?
Ого, ну давай, Даня. Давай, давай. А що ти так легко його завалив? Щось вони якісь ніякі.
Та так.
Давай з оцим.
Та то.
Давай, вали, вали. Та це такий потужний.
Ні, він мене.
Іди їж. <laughs>
Та так.
Ні, ну він більше за тебе, важче набагато. Нічого, зараз Даня наїсть, він реванш візьме.
Так, так. Тут фармлю по, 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 по десять.
Просто ти з ним не в одній ваговій категорії. Він більший за тебе набагато.
Так. А зараз п'яти можу.
Та що тобі ті пети, йди їж. Це сумо, Даня, тут треба наїдати вагу, щоб ти міг когось виштовхати.
Може ікс? Та ні, ні, не можу. Та то.
Оце найважливіше в сумо.
Так, я хочу там ноги. Ну, качать. Сюди не можу. Сюди. Чому Жаня?
Та вон поряд ставай, яка різниця. Що туди не можна? А, тут навіть не на кожен можна в місце стати.
Фу, так, туди потрібна сила ось.
Нічого, нічого, зараз трохи. Давай.
Мені по двадцять п'ять.
тисячу п'ятсот хоча б, щоб було. Тоді ти, може, того й завалиш.
Там того шість.
Тобі ще валити і валити, щоб в наступну локацію перейти.
Ну так. На тисяча вже є.
Угу. Нормально. А я так розумію, коли ти перейдеш на е, оцей килимок, тоді більше буде додавати, правильно?
Так. По тридцять вісім.
О, ну це краще, ніж двадцять п'ять, швидше накачаєш ноги.
Так, от туди п'ять. Ти мене зараз.
Ти вже змагатись ідеш?
Та ні. У мене вже шість тисяч вугла, а я досі.
Що досі?
Досі такий мой.
Маленький.
Так.
Ну тут поступово ти зростаєш.
Коли я вже все ну, нормально. Так. А це як я вже, так.
Так, це такий хлопець десь, як ти.
Ну він мене не дожене, тому що він без петів. Так, у мене тому що.
А ти що гадаєш, що пети тобі щось додають?
Так.
А що саме?
Я фармив там по тридцять вісім, а фарм... А зараз фармлю там на дві тисячі двадцять, зараз фармлю по, по сорок, а раніше фармер по
А, в принципі, тобто на дві більше, швидше накачаєшся.
туту.
Завдяки тому, що з тобою бігає котик.
Та так.
О, бачиш, ти перейшов вже на інший рівень.
А туди потрібно.
Тут по... От зараз тобі тридцять вісім додавало.
Так.
Ти вже йдеш на татамі.
Та нічого хочу.
Та це мені каже, здається, що ти зарано на нього. Ну давай, давай, давай. Ех. Знову невдача.
Та так.
Та може зараз накачаю трошки ноги.
Та це не трішки, тобі тут ще качати і качати ноги треба.
Та десь на п'ять. Там накачаю.
Гадаєш, що п'ять тисяч тобі допоможе його виштовхати на татамі?
Та так. Ну того я з легкістю, а того ні.
Та ну той мень, хоч, хоча одного ти валив, він теж великий був.
Де?
Доволі потужний був.
Цей?
Та ні, ну цей, та цей теж побільше тебе. Оцього ти валив.
Так?
А знаєш, чому ти його, напевно, валив? У нього ніжки, бачиш, які тоненькі.
Чо? Так.
До речі, він триста кубків тобі дає. Тобто двічі його завалиш, це як одного цього.
У нього сім тисяч у нього.
А ну, спробуй його. Давай. А ну, підтримайте Даню потужним лайком.
Та так.
Да... Та, це легко, молодець. Цього ти нормально так завалив.
Та з одного удару. Той гля який уже. А ти бачив, там заходив такий ось, що легко вообще
Угу, це великий. Та це що? Це дуже, дуже малий. Він взагалі не їсть, походу.
скелетище. Так. Та так.
Качай ноги, правильно.
Тут у мене
А це що це ти робив? Майже шпагат був чи що це?
так.
Ростуть ноги, бачиш?
Трошки можна вже скільки у мене гля. Так.
Стають набагато потужнішими.
Та так зараз. Робимо, робимо.
Все це треба напрацьовувати правильно.
То зараз п'ять наберу.
П'ять тисяч.
Так, п'ять сорок.
Тобі ще руки треба підкачати, бачиш, в тебе руки відстають дуже сильно. Та хай би вже набрав ноги, потім на руки біг.
Добре.
А ти не можеш перейти на наступний килимок?
Ні, у мене тільки чотири, а він, а на нього вон скільки?
п'ять і чотири треба, так?
п'ять чотириста. А, ну я быстро оформлю, вже п'ять чотириста шість, вже п'ять сорок. чотири сорок.
чотири сорок.
Так.
Ще тисячу набрати, можна буде на той килим переходити.
Тоді вже набагато менше.
Бачиш?
Угу. Ну, бачиш, в наступну локацію не так швидко перейдеш, тому що там десять тисяч, здається, треба.
Так.
А то в тебе навіть тисячі нема. Та хоча, якщо навіть не того самого великого, а попереднього валити, по триста він додає.
Так.
Тобто, ну, чотири рази завалив, це вже тисяча двісті.
Так.
А ну, може, ти його повалиш зараз, щоб набрати кубки. Ти його швидко валиш.
Так.
Давай його.
Ти.
А це що таке? Це дівчинка якась чи що?
Це? Та це воно тільки-тільки зайшло, глянь на нього.
А, а ти не можеш з ними змагатись?
Ні, ні, ні.
Тільки з оцим що? Ясно. Бач.
А цей, а цей більше.
Це такий, так, накачався хлопець.
А він вийшов. <laughs> Я в цій мапі три восемь.
Ага.
А, у нього шість тисяч, у мене, у мене, у мене.
Та й він такий, як ти, приблизно, може, тут навіть трохи менший. Ну що, давай, вали того.
Та ні, та добре, добре, йду до самого останнього хочу побути.
Щоб його завалити, треба качатись, він тобі нічого не додасть. Давай, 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 давай. Ну що, зараз ти трохи довше протримався.
Та це...
Бачиш, трохи качнувся.
Я хочу, я хочу величі, я хочу підкачатися до самого останнього величі.
М-м. Даню зачепило, що він тебе переміг.
Так.
Все. Даню не зупинити. Це як Ван Дам, кривавий спорт.
Так.
Точніше, ні. Це як кікбоксер.
Так.
<laughs>
Можна і так зробити від першого обличчя.
Не знаю, мені не подобається від першого обличчя.
А мені подобається. І ще гра така, де завжди грають від першого обличчя.
Тільки, тільки від першого?
Так. А от, от третього, другого там не можна.
Ясно. Не забувай їсти.
Це я, а куди я же йду?
А ти йдеш їсти? Давай, давай, налягай.
Ну що у мене? Це теж піш. У нього сто тридцять одна тисяча.
Ні, ну він такий ширший за тебе, більший, видно одразу.
Ось це. Та так.
Вже наїв непогано.
А у мене скільки?
Чого саме? Вага вже сім. За сім перевалило.
Та вон у мене нарисували зверху. Вся моя, вся моя ча це шістнадцять тисяч цілих. Прикинь.
Угу.
А це вообще купить для скільки?
Ти вже до, о, до восьми швидко наїдаєш.
Так, зараз десять наберу, попробую того зараз.
Угу.
Чайка я вже. Бачиш? Яка я вже, бачиш?
Та бачу, такий кремезний хлопець.
Так. Аж пойду ноги, тому що у мене вони, бачиш, які
Угу.
потрібно ноги накачати.
Так, так, ноги це дуже важливо.
Зараз наберу побільше. Сім, наприклад, чи десять зараз лучше. Тому що це, тому що у мене ці ноги. А чого гуляє? А чого він на цьому качається?
То цей більший, дивись такий.
А, а чого він на цьому качається?
Та звідки я знаю? Захотілося йому. Ну що, друзі, побажайте успіху Дані в його нелегкій справі стати справжнім сумоїстом та помститися тому, хто його образив.
Так, так.
<laughs> Гадаю, в наступному відео він покаже, як він його завалив.
Так.
Кому сподобалась локація, ставте лайки та підписуйтесь. Всім бувайте!
Всім бувайте.